При в'їзді у місто поблизу залізничного переїзду з'явився будівельний паркан.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що тут будується?
Нет, я не знаю и знать не хочу.
Ні, не знаю.
Ви знаєте, що будується тут?
Ні, не знаю.
Не, честно, не знаю.
Парканом огороджена територія біля магазину феєрверків. Саме тут була пішохідна доріжка до торгівельного центру «Аеромол».
Ви бачите, що встановлений будівельний паркан, за яким зараз вже розпочалося будівництво. На жаль, ніхто з громадян, особливо ті, які живуть в нашому, ну, в цьому районі, на, на переїзді, не знає, що будується за цим парканом. То я хотів би вам повідомити, що тут буде будуватися А З С Б Р С М. Це є саме той бренд А З С. Якщо ви чули, це місяць тому назад приблизно було, одна з їхніх бензоколонок взорвалася на Переяславській окружної, загинули там люди. І от ця бензоколонка буде у нас в жилому масиві. Забудовник, в свою чергу, щоб до останнього приховати, який об'єкт тут будується, не виставив інформаційних табличок. І громадськість, яка тут постійно ходить через цей, через цю дільницю, не знає, що тут буде А З С.
другого липня Владислав Пилипчук побачив, що будівельники зводять огорожу. Він підійшов, аби поцікавитися про плани забудовників.
Ніхто мені нічого не відповідав, почалися, вони почали названювати, ну, невідомо кому. Через хвилин п'ятнадцять-двадцять з'їхалося багато автомобілів, з них вийшли люди, які не представилися, відмовилися предоставляти будь-які документи і почали мені погрожувати.
За словами Владислава Володимировича, побачивши чисельну перевагу та агресивний настрій представників забудовника, він заручився підтримкою депутатів міської ради задля власної безпеки. Коли з'явилися народні обранці, представники А З С нарешті пішли на діалог та показали документи.
Тоді, після цього, як вони показували документи, ми вже встановили, що на даний момент у них вже є дозвіл архітектури, вірніше, архітектурного контролю, здається, ГАСКу України на будівництво тут А З С.
Переважна більшість мешканців, які дізнаються про об'єкт будівництва, реагують негативно.
Як ви відноситесь до цього?
Погано.
Чому?
Тому що тут близько, ось магазини, люди ходять, зачем воно тут треба?
Категорично проти.
Заправок в Борисполі хватає, <laughs> я думаю.
Я не за заправку, їх і так у нас у Борисполі вистачає. А тим паче тут знаходяться два магазини, дуже багато дітей, народу. Я проти того, щоб тут була заправна станція. І це ще тут будуть ці запахи бензина, це дуже буде на здоров'я наших дітей, ну і взагалі.
Ну, вообще-то есть там заправка, я думаю, зачем тут она вообще?
З десяти десять людей сказали, що вони не хочуть, щоб тут була бензоколонка. У мене просто питання до наших е, Керівників, е, е, щоб вони розібралися, хто видавав ці дозвільні документи, е, х- е, чи питали вони в громадськості, громадськості, чи можна тут строїти такий об'єкт.
У соцмережах з'явилася група активістів, яка агітує зібратися на мирний мітинг проти забудови А З С. Зібрання планують дванадцятого липня опівдні біля новозведеного будівельного паркану.
Е, Подальші дії, я вважаю, е, повинні відреагувати е, наші депутати міської ради. Як мені стало відомо з перегляду її документів забудовника, у них е, закінчиться договір оренди землі в вересні місяці. Е, Тому, якщо до вересня місяця тут не буде нічого побудовано, і наші депутати, тобто депутати Бориспільської міської ради, підтримують е, думку громади і не проголосують за продовження оренди землі, е, тому тут не буде бензоколонки. Ми зможемо, наприклад, навіть в подальшому перевести цей кус, кус, кусочок землі, можна навіть буде, от бачите, от вам, е, будь ласка, е, люди як відзиваються по поводу цього будівництва. І ми в подальшому зм- зможемо навіть цей кусочок землі перевести під зелену зону.
Стежте за розвитком подальших подій щодо будівництва А З С Б Р С М в ефірі та на нашому сайті. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».